Я за освітою бібліотекар, тому навіть зраділа, коли мій чоловік сказав, що досить працювати на чверть ставки, а краще зайнятися домом та дітьми. Лідо, я добре заробляю, а тобі там тільки писанини та звіти здавати, та за зарплату папір та фломастери купувати. Що це за заробіток? Будеш у мене бухгалтером, обіймав мене ніжно коханий. Я прийняла його пропозицію як справжню турботу про себе, відчувала, що я для нього найдорожча людина в світі. Я пообіцяла собі, що віддячу йому за таку турботу і стану найкращою домогосподаркою. Я не підвела. Дім сяяв, страви не повторювалися протягом тижня ні разу. Діти доглянуті, їх у нас було двоє. Я всюди встигала, і в садок відвести, чи до лікаря, на секцію чи гурток, плаття пошити чи костюм. Василь тільки приходив з роботи, їв, спав та дивився телевізор. Він не цікавився, як мій день, а я думала, що він просто й так бачить, що я наче та білка в колесі кручуся, тому навколо все так добре. Але йшли роки. Діти пішли в школу, і тут я зрозуміла, що Василь вже давно зі мною не говорить, не радиться, не розповідає свої плани. Просто приходить як до сторонньої людини, яка не те, що не цікава, а навіть дратує. Проте чоловік регулярно ночує вдома, хоч і приходить пізно. Що ти до мене з розмовами пристала? Нема чим зайнятися? Каструлі перемий чи ванну відмий, казав він на всі мої спроби його розговорити. Слухай, ми живемо, наче чужі, так не можна, казала на те я. Не подобається, не тримаю, сказав він, а я аж спаленіла. Я мовчки пішла в спальню, Василь прийшов згодом і сказав, що перепрошує, бо у нього просто важкий день, а тут ще й я з розмовами. Отже, у нього хтось є, якщо він отак просто бере і виганяє мене з дітьми зі свого життя. Просто неймовірно, де ділася та турбота та ніжність, те цінування мене. Я вирішила скористатися порадами з мереж, де радять зробити сюрприз чоловікові і піти з ним разом на обід чи в театр. Я прийшла на роботу до Василя, але його не було. Натомість був його колега і наш добрий знайомий Максим. Він завжди йде на обід в кафе, каже мені Максим. Якщо хочеш, можемо піти і приєднатися до нього. Я йому подякувала за таку турботу, бо де б я його шукала, навколо купа ресторанів і кафе. По дорозі Максим мене розпитував, як діти, як вчаться, які гуртки відвідують, питав про мене, чим себе займаю, окрім куховарства. Не думаю, що така гарна жінка, як ти, тільки те й робить, що меблі полірує. Та взагалі те й роблю, засміялася я, бо у мене практично немає вільного часу.
Як не діти, то дім, а Василь дуже вибагливий з їжею, тому приходиться крутитися. О, колись він дав мені посмакувати твоїм пловом з грибами. Це була любов з першої ложки, засміявся Максим, а мені було дуже приємно це чути. Насправді Василь давно не хвалив мої страви, їв наче солому. В кафе й справді був мій чоловік з гарною дівчиною. Вона глянула на мене, мов на пусте місце. Чоловіка моя поява роздратувала. Ти чого прийшла? Я хотіла тобі сюрприз зробити, щоб ми десь разом пообідали двоє. У мене робота і нема часу на це. Я не стала чекати на ще гірші слова, а розвернулася і пішла. Ображатися було без сенсу, адже все було очевидно. Чоловік перестав на мене зважати, як на дружину чи матір його дітей, а тепер я йому байдужа ще й як жінка. Я глянула на них через скло. Далі сміються, наче мене й не було, а я ж ще гарна жінка. Мене наздогнав Максим. Слухай, твій чоловік просто засліплений, ти чудова, а він тебе не цінує. Я б тебе цінував. З чужими дітьми не сміши. Мені було страшно йти від Василя в нікуди, з теплого дому і достатку, але Максим мене переконував, що не так вже все й важко, головне – наважитися. Максим порадив мені хорошого адвоката, і справа пішла на мою користь. Діти не дуже й здивувалися, що ми переїхали від батька, бо його й не знали. Тепер ми створюємо нову родину з Максимом, і я сподіваюся, що це буде кохання на роки і на віки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.